Камасутра.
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 Я знала, що він вгадає.
Ну це дуже було правильно поставити далі першим.
Хула-хуп. Хула-хуп.
У-пуп.
Хула-хуп.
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 Хула-хуп. Хула-хуп.
Всі вгадали.
Кульбаба.
Кульбаба. Кульбаба.
Пуль, пуль, буль.
Кульбаба.
Кульбаба.
Люстра.
Люстра. Люстра. Люстра.
Уда буба.
Люстра.
Луза.
Люстра.
Луза.
Люстра.
Та йди ти.
45 хвилин у школі.
Урок.
Так.
Значить так, У, дайте У.
Леся не очікувала такого легкого завдання.
У наперед, перша У, У, Р, О. Я роблю К. Зробили?
Урок є. Чоловік дочки.
Це хто? Чоловік дочки, це зять?
Зять.
Так.
Зять, зять.
У мене м'який знак.
Я роблю я, м'я, чи, зя, я роблю я.
Зять є.
Так, як боляче.
Ні, тримайся, не моргай.
Кліпнула, кліпнула, кліпнула.
Кліпнула.
Вони водночас кліпнули.
Ні, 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 ні.
Не водночас.
Як сказали ми з Салемом, ні, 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 ні.
Кліпнули водночас.
Пане суддя, вони водночас кліпнули. Ще раунд.
Довів мене до сліз, ти цього хотів.
Тож перший заплющив очі. Увага на екран.
Позитив!
Вона перша.
Ні,
Ну, чесно.
вона до кінця.
Ну що означає не до кінця? Ну як?
До кінця.
Так, як до кінця, тільки навпаки.
Насправді Jerry Heil повністю не заплющила очі. Ви щойно це бачили. Перемога дівчат!
Масове відключення електроенергії.
Ой, це блекаут. Блекаут, блекаут. Ой, я сиділа. Ой,
Всі ми його бачили.
я на свічці, я на блекаут. Блек, Б, Л, Е, дай Е, Е, постав Е, оцю ногу постав. Постав тако вверх, бле, К, К, вот я К, А, ут, А, я роблю К, а ти роби ут. Ти роби ут, К, ут зроби, ут зроби.
Блек.
Ут, як ти дитині робиш, ой, тю-тю, зроби ут.
Блекату. Блекаут є. Кущ із запашними фіолетовими чи білими квітами.
Що за непонятні питання?
Що це?
Чого? Бузок.
Що це таке?
Бузок.
Газон, газон. Що?
Це пісня про патрона. Хто?
А, хто тратара? Пес патрон, пес патрон. Хто попісяв на газон?
Та, тільки я казала, хто? Блін, я не знаю цю пісню, я буквально вчора почула.
Хто охороняв газон? Пес патрон.
Що роблять з газоном? Стрижуть.
Стрижуть газон.
Хто стриже якийсь газон?
І пса патрона. Дайте, будь ласка, грумера.
Ні, патрон не може стригти газон.
Ми приймаємо, хто стриже якийсь газон.
Ну що це за пісня така?
Давайте ще одну відкриємо, дівчата.
Хто?
Ми не відгадаємо.
Відкривайте, відкривайте.
І Jerry heil 24 рими до слова газон.
Треба.
Так, що може бути?
А ви вже все знаєте, можете відкрити другу просто і все.
Давайте друге слово, щоб зрозуміти.
Ой-ой!
Хто не любить цей газон?
Ні.
Хто не?
Пісяв на газон.
Ти за кого граєш?
Як культурно замінити пісяв?
Хто не ходить на газон?
Хто не ходить на газон? Пес патрон, пес патрон, тому що газони не можна вигулювати собак.
Точно! Давай. Та, і там по ньому не можна ходити.
Хто не ходить на газон?
Леся, ти така умна, давайте.
Просто народили, розумієш? 3500.
І пес патрон! Пес патрон!
Пес патрон! Пес патрон!
Я не розумію, чого вони так радіють, адже вони теж з трьох слів вгадали. Бункер.
Бункер. Бункер.
Пуля?
Бункер.
Пушка?
Бункер.
Пугач?
Бункер.
Туфлі?
Бункер. Бункер. Бункер.
Пуш?
Бункер. Бункер.
Пу, правильно.
Я відчуваю, що ти зараз затонуєш цю дошку зсередини просто.
Та я просто поїду по ній.
Носки, носки зніми, носки краще зняти.
Шкарпетки знімай.
Та ні, я знаю, що робити.
Та ти злетиш одразу.
Тихо, тихо. Будь ласка, я вже 10 років в цій програмі знімаюся, окей?
Льош.
Ну треба.
Ну да, більше за мене, добре. Тут я не буду сперечатись.
Готовий? Увага! Час пішов. Хто написав вірш «Контра спем сперо»?
Жінка.
Правильно, Леся Українка. На честь кого названа Ейфелева вежа?
Жінка.
Неправильно, чоловіка конструктора Ейфеля. Хто з дітей Ярослава Мудрого став правителем Франції?
Чоловік.
Неправильно, жінка, донька Анна. За китайською філософією інь – це енергія.
Жінки.
Правильно, хто з солов'їв співає?
Льош, ну стратегія просто розвал, скажімо так. Ну, стратегія.
Я знаю, що робити, я тут 12 років, склейка.
У мене нема слів навіть.
Коротше, ну слухай, ветеранів цього шоу.
Просто найкращий.
Ну треба.
Просто найкращий.
Будь ласка. Я не знаю, що пішло не так, бо я думаю, що
Да, дошку замінили.
тут щось змінили.
Тобі скажу, це вже не те.
Я кажу, 10 років тому вона була дерев'яною, розумієте?
Я шкарпетки пішли не так.
І там все було нормально.
Так, скільки відсотків жінок при знайомстві з чоловіком насамперед дивляться на наявність обручки? Або, як то знаєте, тако, після сонечка, коли знімаєш обручку, таке біла полосочка лишається, слід такий. Угу.
Це точно ті, які мали такий досвід, я можу сказати.
Ну, я думаю, відсотків 70.
Я зразу.
Я думаю, що 42.
50, 50,
42. То яких 70?
50.
Це дуже багато.
Пане оператор, а ну покажіть вашу ліву руку.
При першому знайомстві з чоловіком, тобто вона не просто його в супермаркеті побачила, авокадо вибирала.
42. Так, вони вже добрий вечір.
Вона вже, типу, прийшла з ним.
Все, відповідайте.
Я думаю, що 51.
Давай так.
63.
Зробимо, як каже Богдан.
Ну, дивись, ти тут капітан, бери відповідальність на себе.
Але якщо я буду говорити, а я казав,
Так,
А давайте зафіксуємо. Я кажу 63.
Щоб
Ти скільки кажеш?
Я казав, 60.
Що я казав, це розіб'ється.
Ой-ой-ой.
63.
Я
А що це?
Positiff, а ти скільки
Хто сипнув зерно
сказав
Добре.
розбрату в чоловічу
Леся,
У нас такі варіанти: 51, 70, 63, а відповідає Богдан Тарасович.
команду? А років скільки вам?
Лесь, обирай, який тобі подобається варіант.
Мені 102.
Три варіанти, обирай.
На нас відповідальність перекладати.
Обирай. Добре. Еники, де, 51.
51% я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Просто найближче до цього варіанту, ну, типу, 47.
63!
Не попали.
Я один в один сказав!
Вау!
Ну.
Дайте мені якісь ліки.
А Салем хоче сказати, я ж говорив, але сказав Талер. Тому він стоїть мовчить просто зараз.
А так було б, якби ти його послухав, добре, що ти цього не зробив, було б 2000 гривень за бонус. А так ви не попали. Ти зараз суддя скаже, не даю вам бонусну 1000 гривень. Монумент в Києві, батьківщина.
Мати, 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 у мене М.
У мене Т.
Господи.
М, Т, М, А, А, дайте А.
М, А, А,
Де?
А,
Сюди!
Не акай!
Ма.
Давай, мати, є.
Є. Танець гра, в якому учасники по черзі проходять під горизонтальною планкою.
Що? Ча-ча-ча.
Танець під планкою.
Як воно там називається?
Що?
Лімбо, лімбо, лімбо.
Лімбо! У мене Л.
У мене І.
Ми самі відгадали.
Ми сам.
Лі.
О! Лімбо, О, у кого?
Що ти?
Ви поламали позитива.
Лі, М, Є.
Я почала працювати у 15 років. І моя перша робота була дегустатором майонезу.
Давай так, тобі давали гроші за цю роботу?
Звичайно, давала. Я потім набрала багато кілограмів, скидувала їх.
Даня, зазвичай не можна ставити запитання, але тобі можна.
Мам. Так, я думаю, що це правда. Чому ні? Да ладно!
Бо це був кетчуп.
Ні, насправді.
Як бреше, як бреше?
Мене не можна викликати, не можна викликати на такі конкурси, тому що я завжди вірю дівчатам.
Дуже впевнено, Даша бреше.
Я дійсно в 15 років працювала з майонезом, але я була не <laughs> дегустатором. Я була тією людиною, яка пропонує іншим спробувати майонез, тобто промоутером.
Ну, тобто я на пів я був прав.
Ну ні, ти була
Правда, не був правий, добре. Ну все. Так, добре. Моя черга. Це правда чи брехня, що я працював метрдотелем?
Ким? Це хто?
Коли ти працював?
Скільки тобі було років?
Мені
Не кажи, не кажи, не кажи. Ні, не можна.
А він мені питання задавав.
А це твій вибір.
Ну так ти сама хотіла відповідати.
Давай, баш на баш.
Ні-ні-ні, Дань, не ведись.
Ні-ні-ні, бартеру не буде.
Я не можу, ну
Не ведись. Ні-ні-ні, Дань, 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 Дань. Ну, слухай.
Не треба.
Кажи, кажи, скільки було років? Де було?
Даня.
А давай так, ти знаєш, хто такий метрдотель?
Ну так.
Що він робить?
Ну, наскільки я не помиляюся, то це та людина, яка працює з биками.
З биками?
Ну, типу, оце.
Продовжуй.
Ні,
Хай дає відповідь, Дань.
Почекай, продовжуй.
не воно.
Це цей, хто працює в метро.
Метродотель?
Правильно, правильно, правильно.
Ні, почекай. Клас. Почекай, як називається та людина, яка.
Тореодор, мабуть.
Це Теодор. Якщо що, але ок, продовжуй.
А що робить метродотель?
Я тебе слухаю, давай.
Давай так.
Що робить метрдотель?
Так.
Ну він може працювати як і офіціант, він відкриває двері у готелі.
Дань.
Буквально з французькою метрдотель.
Метродотель.
Метрдотель.
А, то ти був Париж?
Це означає.
Салем.
Що?
Ти за яку команду граєш зараз?
Я завжди за дівчат.
Бодя, відійди!
І зараз Салем дістає кільце.
Уходь. Раз. Так,
Не сиди!
Понятно.
Так, ось.
Я думаю, що це правда.
Я не вмію брехати дівчатам.